Хочете, щоб ваша дитина стала вундеркіндом? Вчіть її, граючи. Саме в ігровій формі інформація засвоюється найкраще. Можливо, у нагоді навіть стане ігрова приставка, про яку розкажуть гаджети.
Чи не було у вас бажання замість клавіатури та мишки користуватись в іграх крутими гаджетами? Як це робив Том Круз у відомому фільмі «Особлива думка»? Подібний виріб нещодавно представила одна із провідних геймерських компаній. Він представляє собою базу із магнітним полем та два джойстики, що нагадують східну холодну зброю. Нунчаки, щоправда, відокремлені один від одного. Уся конструкція повинна бути в полі зору бази, та на відстані від неї не більше в 90 сантиметрів, це аби не втрачався сигнал. В керуванні можуть бути задіяні лише два пристрої одночасно. Права частина ввібрала у себе всі функції мишки. Тобто, переміщаючи її у повітрі, ви, власне, озираєтесь навкруги. На ліву, у свою чергу, також підвішено багато корисних функцій. Наприклад, в стрілялках, смикнувши прилад догори, персонаж підстрибує. Якщо ви різким рухом направите його вліво, то зміните зброю, а помотавши ним навкруги, виконаєте підзарядку. Усі ці рухи наближені до того, що дійсно виробляє персонаж на екрані, а це допомагає вам ще більше зануритись в атмосферу гри. Точніше, навіть не зануритися, а іноді повністю випасти зі світу реального. Оскільки руки знаходяться у підвішеному стані, то через деякий час ви можете трохи втомитися, але не набагато більше, ніж від стандартного сидіння за комп'ютером. До того ж, махати руками на всі боки від вас не вимагають. Цей прилад, як жінка, полюбляє стримані, легкі, але в той самий час впевнені дотики. І насправді ви будете приємно вражені, з якою чіткістю агрегат зчитує усі ваші рухи та маневри. Б'ємося об заклад, що вже після недовгої практики ви вже будете з сумом згадувати ваші часи, проведені в компанії зі звичайними клавіатурою та мишкою. До речі, цей прилад можна купувати і на перспективу, адже за чутками в найближчому часі ним можна буде керувати не тільки іграми, а й звичайними робочими програмами. Точно так, як і у випадку з Томом Крузом.